Шановні мешканці Первомайщини, на сьогоднішній день знову розпочалися захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, як і завжди. У всі роки у нас вересень та жовтень ми спостерігали це підвищення захворюваності. Але, на жаль, знову ми реєструємо випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Завдяки розумінню вашому та проведеній вакцинації перебіг хвороби йде в легкій формі. Тому з захворювання, які ми реєструємо, п'ятдесят шість відсотків – це хворі, які не вакцинувалися, але проходять це захворювання в легкій формі. Немає ніяких різниці від гострої респіраторної інфекції і ковіду дев'ятнадцять. Ми його лише виявляємо завдяки проведенню бистрого тесту. Тому дуже просимо вас при наявності якихось симптомів захворювання звертатися за телефоном до свого сімейного лікаря, і завдяки сімейному лікарю ви зможете вірно розпочати лікування і своєчасно пройти обстеження та виявити, якщо у вас є ковід дев'ятнадцять, то лікування йде зовсім іншим шляхом. На сьогоднішній день ми маємо всі засоби для того, щоб своєчасно вам надати якісну медичну допомогу, щоб у вас не виникало ускладнення захворювання. На сьогоднішній день є в наявності всі вакцини для проведення і першої дози, другої дози, і бустерної дози вакцинації. Кабінет щеплення працює на другому поверсі, де знаходиться дитяча поліклініка, з восьмої до тринадцятої години. Чому ми вас просимо приходити до тринадцятої години? Тому що все ми оформляємо згідно потреб в електронному варіанті, і ви в своїх телефонах, в програмі «Дія» зможете своєчасно побачити все, що ви зробили. Дуже просимо батьків з маленькими дітьми, в наявності зараз вакцинація зовсім згідно календарю щеплень, в наявності всі вакцини, які необхідні. Тому, будь ласка, підходьте, бо захворювання на коклюш, захворювання на поліомієліт реєструється в Україні. На жаль, в цьому році вже є такі випадки, тому, будь ласка, захистіть своїх дітей, захистіть, і своєчасне проведення вакцинації дає, дає можливість уникнути цього захворювання. Також дуже хотіла б звернути вашу увагу в зв'язку з нашими ситуаціями, які були, починаючи з лютого цього року, і багато людей переміщалися по Україні. Дуже прошу, будь ласка, пройти обстеження, флюорографічне обстеження в зв'язку з тим, що є захворювання також на туберкульоз. Бережіть себе, цінуйте своє здоров'я, все буде добре, все буде Україна.